Господь, ми дякуємо Тобі, що Тобою ми живемо, Тобою ми рухаємось, Тобою ми існуємо. Господь, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є наше світло, Ти є наше спасіння і Ти є міць нашого життя. Дякуємо Тобі, Господь. Алілуя. Слово Боже каже нам, що Пасха наша Христос, Пасха наша Ісус. І Пасха, вона пов'язана з кров'ю. Для одних це була кров тваринки, кров ягняти. Для нас це дорогоцінна кров нашого Господа Ісуса Христа. І Пасха також пов'язана з Воскресінням. Не було Пасхи, якщо б не було Воскресіння. Тому що Ісус прямо там в аду, коли Він зійшов туди замість нас, і прямо там в аду сила Божа, сила Воскресіння зійшла на нього. І як хтось сказав, що в аду стіни ада були обклеєні бісами, як шпалерами, коли сила Воскресіння зійшла там на Ісуса і воскресила Його з мертвих. Алілуя! Тому ми з вами живі завдяки нашому Господу Ісусу Христу. Послання апостола Павла до Галатів, третій розділ, тринадцятий вірш. Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, тому що написано: проклят, проклятий кожний, хто висить на дереві. Слово Боже каже нас, що Христос викупив нас від прокляття закону. Він нас від нього позбавив. Ось шлях для того, щоб позбавитись усякого прокляття в житті людини. І цей шлях – це є Христос. Це є Ісус. Якщо ми візьмемо і узагальнимо все прокляття, яке записано в книгі Второзаконня, двадцять восьмий розділ, можна поділити так, що це прокляття хвороби, це прокляття немочі, недостатку, ніщити і це прокляття смерті. Все це пережив Ісус. Всім цим Він став за нас. Тому як написано, ставши за нас прокляттям. Як написано, проклят кожний, хто висів на дереві. Коли Ісус став прокляттям? Ісус став прокляттям в одному місці. Це на хресті. Він ніколи не хворів, но там на хресті Він перехворів всіми хворобами людства. Він не, ніколи ні в чому не потребував. Всі його потреби завжди були восполнені. Він також став смертю, він став гріхом. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, двадцять перший вірш, написано так, що Христос, Христос став гріхом. Він, він духовно обніщав коли? Там на хресті. Неможливо так, щоб духовна, духовна ніща людина, вона створювала всі ці чудеса і виконувала волю Божу в своєму житті. Но там на хресті Слово Боже каже, що він став гріхом. Там вже не висів Син Божий, там висів гріх всього людства. Тому що, висячи на хресті, він сказав: «Батьку мій, а чому ти мене покинув?» Коли Адам послухався диявола, Бог його покинув. Боже життя покинуло Адама. Так само Боже життя покинуло Христа, коли Він висів на хресті. Но ми знаємо, знаємо, що на цьому історія не закінчилась, і Христос воскрес з мертвих і викупив нас від всякого прокляття. І далі написано, чотирнадцятий вірш, аби благословення Авраама поширилося на язичників в Ісусі Христі. Хто такі язичники? Це ми з вами по плоті. І Слово Боже каже, що благословіння Авраама поширилось, поширилось на нас з вами, написано де? У Ісусі Христі. Дякуємо тобі, Господь. Христос викупив нас своєю кров'ю. Євреям дев'ятий розділ, дванадцятий вірш. І не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власній крові він увійшов один раз до святині і здійснив вічне викуплення.
Слово «вічне» означає, що над цим викупленням, яке дарував нам Христос, час не має влади. Це назавжди. Час не має влади. В якому б віці не жила людина, но викуплення Христа дієве, сильне. Алілуя! Тому що Він живий. Дякуємо тобі, Господь. Другий до Коринтян, восьмий розділ, дев'ятий вірш. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа, що, будучи багатим, заради нас Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. Ісус став убогим заради кого? Заради нас з вами. Коли Він став убогим? В одному місці. На хресті. Усякий недостаток, усяку ніщиту Ісус взяв на себе. До Филип'ян, всім відоме місце Писання, це четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш, написано: «А мій Бог, згідно зі своїм багатством, нехай задовільнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі». Завдяки чому Господь сьогодні може задовільнити усяку нашу потребу. Перше, завдяки тому, що Ісус став убогим і взяв усякий недостаток з собою на хрест. Це по-перше. Без цього неможливо все інше. І другий крок. Коли ми з вами знаємо волю Божу стосовно своїх фінансів, ми знаємо, що Слово Боже каже стосовно десятини, стосовно приношення, і ми з вами виконуємо це Слово. Як перед цим написано, що апостол Павло каже з п'ятнадцятого верша, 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 «Знаєте ж ви, филип'яни, що на початок поширення Євангелія, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не взяла участі в вправі, вправі давання і приймання, тільки ви одні».
Тобто святі люди, віруючі люди, що фінансували, підтримували розповсюдження Євангелія, яке Господь ніс через апостола Павла. Сьогодні, да, церква, що вона робить? Вона також розповсюджує Євангеліє тут, на цій землі. І в цьому, ми, в цьому потрібні що? Кошти, гроші. І ми з вами знаємо, що коли ми приносимо в Дом Божий свої десятини, свої приношення, вони залишаються тут на землі, щоб церква могла, могла виконувати свою роботу. А наше бажання, а наша шана, яка виходить з наших сердець, вона піднімається до Бога. Тому чому ми сьогодні можемо жити в процвітанні? Тому що, по-перше, Христос помер за нас і воскрес з мертвих за нас. І по-друге, тому що ми підтримуємо Божу роботу тут на землі. Алілуя! Господь благ!